Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас таке просте-просте запитання. Чим відрізняється документ від папірця? Як завжди, будь-яке запитання на кадрову каву, воно в нас виникає саме з ваших запитань. Тобто ми їх беремо саме з ваших запитань. І ось <clears throat> на курсі з військового обліку наші учасники курсу почали ділитися, попередніх вже курсів, до речі, почали ділитися своїм досвідом проходження перевірок з стану військового обліку. І такі, ми пройшли, все гаразд, але нам зробили зауваження. І зауваження нам зробили в контексті, що копії документів, в тому числі військово-облікових документів призовників військовозобов'язаних та резервістів, у нас не засвідчені. Чи це дійсно треба виправляти і взагалі, чи дійсно потрібно засвідчувати копії документів? Дійсно, питання, яке зовсім виходить за межі курсу підвищення кваліфікації з приводу ведення військового обліку на підприємствах, в установах та в організаціях. І питання, яке треба знати майже на початку своєї роботи, як тільки ви починаєте працювати з будь-якими документами. Давайте з цим питанням розберемось. Чим документ відрізняється від будь-якого папірця? Документ має набір реквізитів, обов'язкових реквізитів. Коли ці реквізити виконані певним чином, документ набуває своєї юридичної сили. Є документи різні, управлінські документи, є примірники документів, оригінали документів. В нашому випадку мова йде про копії документів. І що таке є копія? Знов-таки, для того, щоб трішки розібратися в документах, треба подивитися правила 1000/5. Там чітко зазначено, що копія – це документ, тобто має мати всі реквізити, які належні документу. Це документ, що має точне відтворення змісту чи іншої інформації, а також в деяких випадках має містити зовні ознаки того документу, копією якого він є. І знов-таки, відповідно до правил 1000/5, копія набуває юридичної сили, коли вона засвідчена в установленому законному порядку. Тобто копії документів в ваших справах в будь-якому разі мають бути засвідчені. Засвідчені в установленому порядку. Знов-таки, порядок визначений чітко і конкретно в <clears throat> правилах 1000/5. Це саме стосується витягів, бо витяг – це частина Копії документу, тобто такий самий документ, тільки трішки в зменшеному обсязі. І витяг так само має бути засвідчений. В будь-якому кадровому діловодстві, не тільки з приводу ось тих питань, які я озвучила, тобто не тільки коли ми говоримо взагалі про військовий облік, коли ми взагалі говоримо про кадрове діловодство, ми з вами будемо працювати з копіями документів. І в будь-якому разі, а також з витягами. І також в будь-якому разі і копії, і витяги мають бути обов'язково засвідчені. Тому зауваження в цьому випадку було цілком правомірним. Копії треба привести до належного вигляду. Не порушуйте законодавство, знайте дрібнички законодавства, навіть дрібнички, вони важливі, в тому числі дрібнички в документообігу. І зустрінемося з вами на цьому тижні на кадровій каві. Всім тихого і мирного дня!